Усім привіт! В цьому відео у нас найдоступніший паровий електричний камін з обігрівом Royal три D Etna S F нуль п'ять. Камін виконаний в сучасному стилі, а наповненням слугує реалістичний муляж дров, що просвічується, створюючи ефект жевріння палаючих дров. Імітація полум'я в даній моделі створюється за допомогою три де технології, яка працює за принципом зволожувача повітря. Тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, що підсвічується лед-лампами з фільтром, створюючи неймовірно реалістичний та живий ефект полум'я. І завдяки використанню лед-технологій дана модель є більш економною, ніж попередні версії з галогеновими лампами. Справжність даного каміна доповнюється реалістичним звуком потріскування палаючих дров. Також за бажанням можна регулювати яскравість та інтенсивність полум'я в чотирьох рівнях. Etna S F нуль п'ять обладнаний надійним обігрівачем потужністю до півтора кіловата з можливістю регулювання в двох рівнях – низькому та високому. Функція обігріву працює незалежно від імітації полум'я і вмикається за бажанням. Завдяки універсальності дизайну та компактним габаритам дану модель можна легко вбудувати як в портал, так і нішу з будь-якого матеріалу. Дякую за увагу! До зустрічі!